Привіт!
Програм Стежинка.
У давнешню давнішню давнину, ще коли для позначення року було достатньо написати лише одну цифру, древня латина була просто латиною, а нині стародавні картини Леонардо да Вінчі ще навіть не існували, на небі засяяла зірка, що вказала мудрецям зі Сходу шлях до новонародженого Христа.
Шлях до надії людства.
Шлях до дива, адже всемогутній Бог, який створив увесь наш світ,
Бог, що не має ні початку, ні кінця.
Неосяжний Бог, якого не вміщує весь Всесвіт, вмістився в невеличких яслях, тому що дуже сильно любить тебе.
Віфлеємська зірка осяяла прихід Бога у цей світ.
І ми пропонуємо у якості різдвяної прикраси зробити символ тієї віфлеємської зірки, яка буде нам вказувати на Христа та нагадувати про справжню суть Різдва.
буде нагадувати про надію та підтримку, яку ми можемо мати в Бозі.
Програм Стежинка.
Поробку ми будемо робити в дещо незвичний спосіб. Зазвичай дорослі показують, що і як слід робити, але у нас із дорослими не склалося. Особисто у мене завжди були якісь проблеми з цими поробками. Е, тому керувати процесом зірковиробництва буде Міліса. От, а ми з Матфієм спробуємо зробити хоч щось схоже на зірку, так?
Обіцяємо все робити з першого дублю.
Ну що ж, тобі слово.
Для початку підготуємось. Нам знадобиться папір, два аркуші. Бажано трошки щільніший, ніж звичайний, але звичайний теж підійде. Ножиці, лінійка, олівець, клей-олівець, клей П В А або клей-пістолет, мотузочка. Це за бажанням, якщо захочете підвісити вашу зірку. Скотч або малярна стрічка – це для мотузочки. Ось таку зірку ми будемо робити.
Якщо вийде.
Програм Стежинка.
Нам знадобиться квадратний аркуш паперу.
А якщо немає квадратного? Угу. Ні, ти скажеш, ну зазвичай люди, які роблять поробки, це знають, але для вас, тато, я покажу, як зробити зі звичайного листочка квадратний. Давай так.
Треба зігнути в трикутничок.
Я навмисно буду робити зі звичайного аркушу А чотири формату, бо думаю, що у більшості наших глядачів під рукою опинуться саме такі. Далі що?
А ось цю частину нам потрібно відрізати.
Угу.
А в кого вже був квадратний аркуш, то вони згинають ось так навпіл в, три, в трикутничок. А потім ми згинаємо, ось в нас є така лінія, а ми на протилежну.
То робимо такі дві діагоналі, правильно?
Так.
Угу.
Напевно, рівно.
Потім ми це знов розгортаємо, перегортаємо і так.
Перегортаємо.
І ось так от навпіл розгортаємо,
Почекай мене.
а потім ось так переворачуємо і знов ось так навпіл.
Я так і думав.
Розгортаємо,
Це вийшло.
перегортаємо. І ось так у нас є лінія, і ось так діагональ, і ось так складуємо до неї одну частину.
Діагональ.
Середня лінія, оця посередня лінія.
Треба, щоб кути були гострі.
Угу. Від кута, да? Отут вже халепа. Мат, як ти?
Я погана.
Показуй. Погано.
Та неможливо його так згинати.
Давай, давай, я тобі.
Ні-ні-ні, хай, хай сам, хай сам. Що там?
Та воно не повинно пере...
Да, я тебе розумію. А знаєш, що я тобі скажу ще? Я тут трошечки читерю, бо цей папер набагато легше згинається.
Да, набагато. Далі ми розгортаємо, і тут нам знадобиться лінійка та олівець. Потім ось тут от у нас ось ця лінія.
Яку ми ще не зробили?
Так, до неї треба відміряти олівець.
Від центральної, правильно? То в нас є центральна лінія, перетин центральної, ту, яку ми щойно робили.
Так. І ми від нуля, тобто від цієї лінії, ведемо лінію до кінця. Але можна і точечку просто поставити.
Угу.
Цей. І в, на, в мене вийшло чотири і п'ять міліметрів. І так я роблю на всіх лініях, які, ну, на цьому хресту.
Тобто ту саму відстань однаково.
Так. Так, давай так. Нам тут знову знадобляються ножиці. І розрізаємо папір по лініям до відмітки. І так зробити з усіх чотирьох сторін.
Вісім.
Почекайте.
Чекаємо. Ніхто нікуди не...
Я медленний.
А я кривий.
Кривий ріг.
Гамбург. Тобі не
Так, давайте продовжимо. Тепер ми згинаємо ось так до лінії. Тут у нас вже є одна зігнута, і вона вам може бути як прикладом.
Угу. Угу. Так, а в мене тут якась біда. Не вистачає е, на надрізу.
Якщо не вистачає надрізу, можна ще трішки надрізати. І так треба зігнути всі квадрати.
Слухайте, а реально, да, є люди, які це роблять добровільно, да?
Пані.
Ну, яких не примушують ці зірочки робити, а вони самі там захотіли і зробили.
Да, це я така і є.
Да.
Ура, я вроді як зробив. О! Це схоже на сюрікен.
На сурікат.
То робить з мотузочкою, нам тут треба скотч і мотузочка.
Так, зараз я так зрозумів, для тих, хто хоче робити мотузочку, ти будеш пояснювати, як з мотузочкою. А ми з Метом без мотузки будемо робити, добре?
Так.
Супер, бо мотузку я не потягну.
Окей. Мотузку треба брати десь приблизно двадцять сантиметрів. Тобто це десь ось стільки.
А ну чекай, мені цікаво порівняти, що таке двадцять сантиметрів і скільки ти показала. Ти показала <laughs> майже двадцять.
Два, е, приблизно двадцять сантиметрів. Щоб вона міцніше трималася, треба її зав'язати.
Птеродактиль.
І тут нам знадобиться малярна лента.
Малярна стрічка.
Малярна стрічка. І я відрізаю приблизно ось стільки. Ми розгортаємо одну з...
Вершину нашої зірочки, правильно?
Так. Кладемо ось ту, ось цю нашу стрічку. І ось так тут
Ага, тобто вона на малярній ленті буде триматись.
приклеїмо. Угу. А потім зайве обрізаємо. Зараз треба знов е, ось напополам згинати. Тобто ось це буде трішки важкувато. Ось так. І ось так.
І по діагоналі теж треба буде.
Ось так треба, кораблик?
Да.
Кораблик.
Тепер на іншу сторону кораблик. А как это?
А, ось так.
Да.
Да.
Все, я зрозумів.
Все, е, можна тут не сильно згибати. І тут нам треба клей олівець. Ми розгортаємо і ось цю от частину намазуємо клеєм.
Як батько, який відмиває столи, я раджу вам щось підкласти, щоб не замазати стол. Давай. Так, промазуємо по всьому периметру, правильно?
Ну, тільки ось цю от, ось цю от.
Ага, є.
Ось цю от частину приклеїти ось сюди на верхню. Можна з серед.
А, трошки чи по повністю, да, щоб вона по грані тут проходила.
Повністю, повністю, щоб при... Можна зсередини підтримати пальцями.
Ну, це якщо в тебе пальці туди влазять.
І так з усіма.
Ага, тепер я зрозумів, на що було тут добре його згинати. Бачите, як виявляється, все продумано.
О, ти вже все? Молодець. Дивіться, якщо ось тут ось так вилізло, треба пальцями просто ось так піднажати, і воно, якщо ви добре згибали, то воно вирівняється. У нас виходить поки що ось така от зірочка. Ось так. З другого аркуша паперу ми робимо те саме, тільки без мотузочки. Тепер нам треба з'єднати оці дві половинки. Можна за допомогою клея пістолета, суперклея або клею П В А. Мені було простіше зробити за допомогою клея пістолета, але розумію, що у багатьох немає його, і тому я зроблю це клеєм П В А. Треба ось так потримати і ось тут ось так накреслити. Ось так.
Щоб було зрозуміти, куди наносити клей, правильно?
Так.
Угу.
Ось так сюди. І ось тут у нас будуть такі віконця, куди ми будемо наносити клей.
Угу.
І потім стараюсь дуже щільно склеювати. Ось так. Потримати декілька секунд, щоб воно склеїлось. Ось так тримаємо.
Щільно.
Клей олівець тримати не буде, я так розумію, да?
Він не об'єм, ну він не дає об'єм.
Угу.
Ось така от зірка. Я не буду тримати за мотузочку, бо боюсь, що вона відірветься, поки воно ще не засохло. Йому треба трішки підсохнути. І ось така от зірка в нас вийшла. Рарам, стежинка.
Все, посміхаємося майже. Ну що ж, в нас вийшли ось такі віфлеємські зірочки, в когось краще, в когось такі, як в мене. Але я впевнений, якщо ну, і в мене хоч щось вийшло, то у вас точно має все бути ок. Це ти кому?
Всім.
Давайте ще раз. Три, чотири. Вийшло в нас? А, тепер дивись, доня. У тебе олень на светері, а у мене олень у светері.